Лікар-отоларинголог Бобровицької опорної лікарні Роман Сорока надає медичні послуги за допомогою сучасного обладнання. Як говорить, це забезпечує ефективну діагностику та лікування.
Це називається лор-комбайн. Це як робоче місце лікаря-отоларинголога, де тут все на місці. Інструментарій оглядовий, розхідний матеріал і можливість інсуфляції, промивання апаратної. Підігрів дзеркал можна робити, також наявний тут і освітлювач. Місцевий можна освітлення. Є, також є тут негатоскоп, читати рентгенівські плівки можна. І також е, наявне відеоендоскопічне обладнання. Це із жорсткими ендоскопами.
Роман Сорока працює на цьому обладнанню вже півтора роки. Лор-комбайн це складові придбали коштом лікарні. Демонструє на екрані чітку картинку, яку можна отримати в режимі реального часу.
Виявлення захворювань, ну, в першу чергу, що актуальне, злоякісні новоутворення на ранніх стадіях. Є можливість огляду і отоскопії, і риноскопії. В діток це аденоїди, ми можемо чітко діагностувати. Також можливість і ларингоскопії. Цей апарат, він в деякій мірі збільшує візуалізацію. Можна, наприклад, знаходити ті ж самі вже пухлинки на ранніх стадіях.
Досвідчений лікар-отоларинголог каже, поряд із лор-комбайном використовують і звичні інструменти.
Рутина, вона залишається рутиною, профогляд. Якщо людина приходить на профогляд, в неї, вона нічого, ні на що не скаржиться, то ми дивимося от налобним освітлювачем, але це вже новий освітлювач. А раніше ми працювали от таким налобним рефлектором. Скажімо так, був отакий стіл із інструментами, стоя-, стояла лампа, від якої ловився зайчик. До цього ми працювали без цього обладнання. Працювали на достойному рівні, але з цим обладнанням працювати набагато легше, якісніше, і пацієнти також набагато м, задоволеніші, тому що вони також бачать, чи в них є захворювання, чи його немає. Бо деякі от, ну, не вірять, вони, їм треба показати.